Привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі щось особливе і дуже смачне. Ми будемо готувати домашню ковбасу. Впевнена, що після цього відео ви більше не захочете купувати ковбасу в магазині, адже своя – це ідеальний контроль якості та смаку. Перш за все, готуємо начинки. Нам знадобляться гов'яжі черева, одну упаковку яких ми розрізаємо на потрібну кількість заготовок, промиваємо їх водою, засипаємо 4 або 5 столовими ложками солі всередину та ззовні і залишаємо на годину. Після цього ретельно промиємо. Якщо залишився неприємний запах, використовуємо слабкий розчин оцту з водою, достатньо замочити на годину. Після цього ще раз промиваємо і перевіряємо черево, надуваючи його як кульку. Для фаршу нам знадобиться 1 кг свинини з лопатки. Нарізаємо її на шматочки розміром 1 на 1 см або пропускаємо через крупну решітку на м'ясорубці. Солимо і перчимо за смаком, залишаємо настоюватися до повного розчинення солі. Додаємо 3-4 чайні ложки майорану, 2 або 3 головки дрібно нарізаного або роздавленого чеснику і ще раз гарно все перемішуємо. Тепер наповнюємо підготовлені черева фаршем. Це можна зробити вручну або за допомогою спеціального насадку для м'ясорубки. Легенько набиваємо черево фаршем, дотримуючись рекомендацій, щоб не порвати оболонку. Перев'язуємо кінці шпагатом і не забуваємо проколоти ковбаски в 5-6 місцях тонкою голкою, щоб випустити зайві пари під час варіння. Варимо ковбасу у киплячій воді з великою кількістю солі та лавровим листом протягом 40 або 45 хвилин. Після цього запікаємо у духовці при температурі 180 або 200 градусів до утворення золотистої корочки. Перевертайте ковбасу під час запікання і використовуйте папір для випічки, щоб вона не пригоріла. І ось, наше домашнє диво готове. Дуже смачна, ароматна, з золотистою скоринкою, така ковбаса точно вражає смаковими якостями. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Готуйте з задоволенням і до нових зустрічей. Вступлення. Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо чудову домашню ковбасу. Цей рецепт простий, але вимагає трохи часу та терпіння. Основна частина. Спочатку нам потрібні інгредієнти. Візьміть приблизно 1 кг свинини, але перед цим обов'язково приберіть зайвий жир. Також знадобиться приблизно половина кілограма яловичини. Далі додаємо 1 столову ложку солі та 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Гарно все перемішуємо. Якщо бажаєте, можете додати свої улюблені спеції для додаткового аромату. Підготовка інгредієнтів. Тепер подрібніть м'ясо у м'ясорубці або кухонному комбайні до отримання однорідної маси.
Для більшої соковитості додайте приблизно половину склянки холодної води. Залиште м'ясо настоятися при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Після цього начиняйте підготовлений натуральний кишок м'ясною масою, стараючись не залишати всередині повітря. Зав'язуйте кінці ниткою. Процес приготування. Для приготування колбаси потрібно її відварити. Візьміть велику каструлю і наповніть її водою. Доведіть воду до кипіння, але потім зменшіть вогонь, щоб вода більше не кипіла. Після цього покладіть колбасу і варіть на повільному вогні приблизно 1 годину. Температура води повинна бути приблизно 80 градусів. Після відварювання витягніть колбасу з води і обережно дайте їй охолонути. Зазвичай готову колбасу підвішують в сухому і холодному приміщенні на 3 або 4 години, щоб вона остаточно ущільнилася під власною вагою. Заключення. Ось і все. Вашу домашню колбасу готово. Як бачите, приготування вимагає трохи часу, але результат того вартий. Якщо хто-небудь буде жалітися на колір, запам'ятайте, відварене або запечене м'ясо завжди буде сірого кольору. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей!